Весна цього року трохи запізнилася, але всеукраїнський субботник ніхто не скасовував. Сніданок з один плюс один вже анонсував субботник і закликав вийти на прибирання. Люди повиходили по всій Україні.
двадцятого квітня на вулиці українських міст люди повиходили прибирати на акцію «Зробимо Україну чистою».
Я живу на Корчеватому, у нас там ліс, очень много мусора.
Працюю, прибираю, роблю чисте місто.
Навіть мікрофон і журналісти навколо не зупиняли завзятих прибиральників ні на хвилину. На питання відповідали працюючи.
Є бажання попрацювати, оце і працюємо.
Багато бруду, є чим займатися. І вас призиваю до того ж.
Сніданок з один плюс один також долучився до акції. З обов'язкових реквізитів футболка, пакети для сміття та рукавички. Ось він, один з небагатьох вкладів сніданку в чистоту України. Прибирали не тільки дорослі, а й малі.
С папой убираем, да?
Мы папа убираем.
Дітлахів, які не хотіли або не могли допомагати, залишали на спортсменів-професіоналів.
Мы помогаем сидеть с детьми. Пока все занимаются, мы занимаемся детьми.
Збирали сміття по всій Україні. В Донецьку також було багато добровольців, яких на вулиці повиводили великі компанії.
Вы знаете, я живу в этом городе, я его люблю. Я уверена, что из тех трёхсот тысяч сотрудников, которые работают в группе эс ка эм, ну, большинство относятся к тем городам, где они живут, и к тем селам, где они живут, примерно так же.
Результати акції вже почали з'являтися на сайті. Волонтери з усіх міст надсилають інформацію про кількість зібраних пластмасових, скляних пляшок і про інше сміття.